Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні ми будемо розпаковувати ось цю величезну коробку. Зараз вам покажу, які її розміри. Ось. Цю коробку я купила на сайті Vinted за тисячу гривень. Уявляєте, ось це все. Тут ще є дещо в цій коробочці, зараз все подивимося. Я за неї заплатила двадцять п'ять євро, тисячу гривень. Так, ну і давайте дивитись. Я камеру поставлю ось тут і будемо витягувати. Давайте почнемо з цієї коробочки, що тут. Це все, цю, цю всю величезну коробку я купляла в одного продавця, тому можемо дивитися все разом. Так, перше, що я знаходжу, це ось такий, що це? Це ексфоліант, це, я так розумію, скраб для обличчя з кислотами. п'ятдесят мілілітрів, це дуже небюджетний бренд, дуже хороший цей бренд. Потім Avon, це у нас іде крем для обличчя. У мене, до речі, такий є праймер. Це п'ятдесят мілілітрів, повнорозмір. Так, це що в нас? Це сиворотка з вітаміном С. Теж хороший об'єм, п'ятнадцять мілілітрів. Далі крем для обличчя тридцять мілілітрів. Так, і хочу сказати, що тут приблизно буде вісімдесят продуктів. Я не пам'ятаю, або сімдесят дев'ять, або вісімдесят два. Ну, в кінці я порахую і вам точно скажу. Далі йде ось такий бі бі-крем. Це вже міні-версія десять мілілітрів. Так, потім, що це в нас таке? Від L'Occitane, е, е, сироватка. п'ять мілілітрів. Ну, це така мініатюрка. Так, далі. Далі ось такий ще кремчик з кислотами. Об'єм двадцять мілілітрів. Ось така у мене є масочка. До речі, теж такий хороший бренд Peter Thomas Roth, чотирнадцять мілілітрів. Це у мене, мені здається, вже буде третя така масочка. Я ще її не пробувала. Від Carantia ось такий кремчик п'ятнадцять мілілітрів. Від Pai. У мене була така гідрофільна олійка, я вже її використала, теж була в якомусь наборі на сайті Vinted, така непогана. До п'ятого двадцять п'ятого треба вже її брати в використання, бо вже <laughs> квітень, ще місяць, десять мілілітрів. Але тут десять мілілітрів це, ну, на тиждень. На тиждень, ну, можливо, на десять днів. Потім ось такий, це що таке у нас? До п'ятого двадцять сьомого. Тут хороша дата, але що це? Це щось для шкіри навколо очей, я так розумію. Такий кремчик десять мілілітрів. Так, далі. Це у нас теж кремчик двадцять мілілітрів. Тут щось таке замотано. Ну, це пізніше подивимося, потім відкрию. Так, ось такий крем.
Тут десять мілілітрів і, до речі, є, ні, дати немає. Так, далі це у нас теж кремчик п'ятнадцять мілілітрів. Бачите, дуже багато кремів. З вітаміном С п'ять мілілітрів, це сироватка для шкіри навколо очей. Я сиворотки навколо очей не використовую, я буду на обличчя. Потім це гель для шкіри навколо очей, це вже повнорозмірний п'ятнадцять мілілітрів. І далі п'ятнадцять мілілітрів це гамаш для губ. Ось такий. Так, і, і що це? Це ще один кремчик для шкіри навколо очей сім з половиною мілілітрів. І давайте я ось відкрию. Так, я відкрила, це ось така сироватка від прищів написано. Так, ось така. Так, це ми вже ось цю коробочку повністю подивилися, вона вже порожня. І давайте дивитись ось цей величезний ящик. Я буду з нього витягувати два одинакових, я бачу. Це ось такий спрей-фіксатор для макіяжу від Revolution. Я, до речі, вже один відкрила і ним почала користуватись. Оцей, по-моєму. Чи цей? Ні, оцей. Ось. Ну, один раз тільки ним користувалась, поки що нічого таке не можу сказати про нього. Далі витягуємо ось таке. Це масочка, anti-age написано, так, куди я показую, і дуже великий об'єм, сімдесят п'ять мілілітрів, вистачить надовго. Потім є ось такий нічний спрей, це для сну, теж великий, напевно, скільки? сімдесят п'ять мілілітрів. Запакований, бачите, повністю в слюді. Так, далі, це у нас іде сироватка ось така, тут п'ятдесят мілілітрів, великий об'єм. Потім ось такий кремчик від Innisfree. В мене, до речі, такий є до дванадцятого двадцять п'ятого двадцять мілілітрів. Теж треба цього року брати у використання. Потім у нас іде ось така ще масочка сорок п'ять мілілітрів. Бачите, тут більшість продуктів повнорозмірний. Ось такий бренд Peel Up. Теж дуже хороший бренд, п'ятдесят мілілітрів, нічний крем. Merci Handy, це вже крем для рук, тридцять мілілітрів в сумочку добре. Потім бачу ось такий кремчик п'ятдесят мілілітрів. Так, в такій тубі. Далі, <laughs> подивіться, такий от цікавий, як котик. Це теж крем для рук. п'ятдесят мілілітрів, мені здається. шістдесят, шістдесят мілілітрів. Я ще такі не пробувала. Далі це кондиціонер для волосся сорок мілілітрів. Так, пришвидшуємося, тому що багато дуже продуктів. Так, це що? Це нічний крем п'ятдесят мілілітрів. Ви бачите, все повнорозмірне. Так, це твердий дезодорант. У мене такий, до речі, є один. Але я щось не дуже розумію, як ним користуватись. Написано, що його треба розмочувати і наносити. Треба буде вже попробувати, а то у мене вже другий такий, а я ще першим не користувалась. Так, далі. Маска для волосся ось така. Тут тридцять вісім мілілітрів.
Так, далі, ось якась така непонятна для мене штуковина. У мене вже одну я таку викинула, потім друга мені так само попалась. Я не знаю, що це таке. Чи це якась олійка, чи що для загару. Не знаю, комусь подарую, тому що я і так не знаю, як нею користуватися. Далі ось такий шампунчик мініатюрці тридцять мілілітрів. Ну, це на два рази. Так, ще одна ось. Ось це вже праймер тридцять мілілітрів з колагеном. Ось такий праймер з тієї ж фірми, що і крем Avon. І в мене такий є якраз зараз в користуванні, ним користуюсь. Потім Кадалі. Це ось такий крем, я так розумію, що це для тіла. Крем для тіла п'ятдесят мілілітрів. Далі ось така есенція, це якийсь гель. А, це гель для інтимної гігієни, сорок мілілітрів. Ну, це мініатюрка. Так, потім ось таке мило скраб. Це я дам чоловікові, він таке любить таким користуватися, скрабуючи мило. Так, потім бачу міцелярна водичка від Yves Rocher, мініатюрка п'ятдесят мілілітрів. Скраб для тіла ось такий. Так. Від Espa лосьйончик. Мені колись приходив від Look Fantastic Beauty Box, і я його вже використала. Це мініатюрка сорок мілілітрів. Потім ось таке. Це що таке? Це якийсь кремчик чи що? двадцять мілілітрів. Ні, це маска. Маска для обличчя двадцять мілілітрів, мініатюрка. Ось така сиворотка від Disciple, здається. У мене, до речі, така вже є. Це з ретинолом один відсоток і гіалуроновою кислотою. Скільки, до речі, тут мілілітрів? Щось я не нахожу. Ну, думаю, напевно, мілілітрів двадцять або тридцять. тридцять мілілітрів. Ось тут інформація є. Так, далі, далі, далі. Це що у нас таке? Це якась водичка. Ну, я розумію, бо, бо мої, е, е, це водичка, це така як тонік. У мене, до речі, є <laughs> такий сонцезахисний крем от від цієї фірми Бумої. Ну, він жахливий. Я, напевно, вже за квітень покажу в порожніх баночках, але я його не використала. Я не знаю, що з ним навіть робити. Він лишає такі білі е, смуги на обличчі і взагалі не впитується. То не знаю, як цей буде тонік. Ну, подивимось. Ще один тонік, ось такий від Ren. У мене колись такий був. Це е, з, з кислотами. Ось такий п'ятдесят мілілітрів. Потім від Yves Rocher е, гель для вмивання, мініатюрка тридцять мілілітрів. Так, ще бачу від Yves Rocher ось такий молочко для тіла тридцять мілілітрів. Так, це в нас сироватка після сонця. У мене, до речі, така є в запасах. Так, літом якраз буду користуватися. Це у нас крем-гель. Так, для чого він?
Текстюр. Так. Апліке ан масаж. А, це для крем, написано, що це крем для рук і для ніг. Ось такий. Не знаю, буду пробувати. Далі ще один точно такий кремчик ми вже знаходили. Ось їх два одинакових. Потім з алоє вера, це крем для рук, повнорозмірний, п'ятдесят мілілітрів. Далі крем для тіла, це лосьйон шістдесят мілілітрів, ось такий. Ще у нас іде, це гель для душа уже п'ятдесят мілілітрів. Дивіться, ще один праймер. А ні, це вже сироватка. Ви бачите, є і сироватка, і крем, і праймер Avon. Так, ще дещо тут є. Так, ось це такий бальзам. У мене такий є зараз в користуванні, він дуже такий поживний. І це такий, знаєте, як по типу в Oriflame ці в баночках такі бальзами. Це теж і дуже смачно пахне. І я використовую для ніг, для сухих участків, для ліктів, наприклад. Ну, дуже класний, мені сподобався. Далі просто ось така масочка для обличчя. Великий об'єм п'ятдесят мілілітрів. Ось. Далі це щось маленьке, мабуть, це крем, крем-консилер написано. Це консилер, але якийсь, напевно, дуже темний, бо відтінок Ані медовий. То, мабуть, комусь піде на подарунок, мені буде затемний. Так, далі крем для обличчя ось такий. Так, повнорозмірний теж. Потім, це що в нас? Е, теж денний крем ось такий, тридцять мілілітрів. Наступний, це теж крем, але вже п'ятнадцять мілілітрів Gatineau бренд. Так. Ой, це щось таке цікаве, це скраб для ті-, ні, а, це тонер. Це взагалі-то тонер, подивіться, який. Так. Я, до речі, зараз таким користуюся. Тонер теж в наборі попадався, що там такі пелюстки якихось квітів плавають, і він дуже такий густий. І тут, бачите, теж якийсь чай чи що це всередині. Ну, він такий неоднорідний. Ну, цікаво буде попробувати. Так, далі. Це сироватка ось така. Так, десять мілілітрів, я так розумію. О, ще один такий <laughs> самий крем, це вже третій. Три штучки, бачите, одинакових. Так, далі, це що в нас? Так, що це, що це? Це кондиціонер для волосся тридцять мілілітрів. Ось такий.
Дальше Олерс, Олерксен, чи я, я не знаю, як правильно цей бренд, сім мілілітрів. Ось така сироватка. У мене, до речі, така оранжева була цього від бренду з вітаміном С. Це якась інакша. Так, далі ось такий шампунь мініатюрка сорок мілілітрів. Знайшла ще один від Avon, але це вже лосьйон для тіла сорок мілілітрів. Мініатюрка. Потім е, це крем для рук, ось такий, двадцять п'ять мілілітрів. Ще одна масочка, така, що ми вже знаходили, це вже друга. Так, потім крем для шкіри навколо очей. Потім ось такий спрей для сну. У мене, до речі, трішки в більшому об'ємі. Я один вже закінчила, другий в користуванні. Тут п'ять мілілітрів, а в мене десять чи п'ятнадцять. Ну, дуже класно. Реально від нього, якщо не можеш заснути, то він допомагає. Потім двохфаска ось така від Yves Rocher в мініатюрі п'ятдесят мілілітрів. Так, потім кремчик від Caudalie п'ятнадцять мілілітрів. Так, уже закінчуємо. Ще залишилось чотири продукти, здається, якщо я не помиляюся. Дивіться, ось така маска в стіку. Уявляєте, це маска. <laughs> Я думала, що це дезодорант, а це маска п'ятнадцять мілілітрів. Потім е, ось такий лосьончик бренд Voila сорок мілілітрів. Гамаш для тіла Green Barb. У мене такий був для обличчя. Ні, в мене і для тіла був, але не в такому об'ємі, а в більшому. Якраз я закінчила за березень. Ой, за, в квітні якраз його закінчила. І тільки в більшому об'ємі, а це в меншому, тридцять мілілітрів. І останній продукт – це ось така сиворотка, бронзуюча сиворотка від бренду Гійжен. Ось, це все. І ще продавець мені поставила ось такий пробник в подарунок. Eau de Parfum Pour Elle. Бренд мені невідомий. Давайте я зараз порахую, скільки продуктів, і повернуся і вам скажу. Я все перерахувала, тут рівно сімдесят дев'ять продуктів, якщо я не помилилась. Ну, я так і казала, я пам'ятала, що або сімдесят дев'ять, або вісімдесят. І цей пробничок вісімдесятий. Ось таку гору косметики я купила за тисячу гривень. Пишіть, як вам, ну я вважаю, це супер-супер вигідно. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па.